Найкраще, що я змогла для себе зробити, це поринути у світ романтичної фотографії. Хто ж я така? Мене звуть Настя, мені двадцять два роки. З сімнадцяти років я працюю фотографом та вважаю це справою свого життя. Наразі живу у Запоріжжі, працюю по всій Україні та Європі. Забороняю позувати і цілуватися, тому що мій стиль – це жива фотографія. Я починала з роботи в різних сферах фотографії. Фешн, зйомки, корпоративи, дні народження, весілля, індивідуальні зйомки, зйомки вагітності. Та все ж таки вирішила, що увесь цей досвід я хочу використовувати в зйомках весіль. Дуже люблю робити творчі love story, де є незвичайна ідея, локація, реквізит. Кожна моя зйомка не схожа на попередню, тому що я знаю, що усі пари різні і хочу показати це у світлинах. Мої клієнти кажуть, що на зйомках вони наче пірнають у дитинство. Я би сказала просто, що я створюю комфортні умови для зйомки, але це не так, не так просто. Вам не потрібно буде думати про те, як же вам стати на фотосесії, що вам робити, куди подіти руки, куди дивитися. Я даю вам певні завдання, виконуючи які ви взаємодієте між собою, розумієте, як вам стояти, куди дивитися. Точніше, навіть ви не думаєте про це, тому що ви зайняті своїми справами, <laughs> можна так сказати. І я ніколи вам не скажу, просто посміхніться у камеру. Я вам дам завдання, яке викличе у вас емоцію, і таким чином у вас вийде щира справжня посмішка. Це те, що і називається фотографувати у той момент, коли людина не очікує. Я обрала весільний напрямок, тому що сама по собі я романтична натура і хочу, щоб ви відчували кохання на кожній світлині, яку від мене отримаєте. Якщо вам необхідна безкоштовна консультація з приводу весільної зйомки, то ви можете звернутися до мене у Дірект або подивитися відео про те, що входить в весільну зйомку.